Перед будинком культури збираються черкасці. Разом із чоловіком вакцинуватися сюди прийшла містянка Людмила Вітченко. І настрій, і самопочуття в нормі, тож до щеплення готові, каже подружжя.
У моей супруги.
У моєї дружини є команда пенсіонерів, які й розповіли нам про цей центр.
Мы уже переболели.
Ми вже дуже серйозно перехворіли, тому щоб поїхати і підлікуватися за кордоном, треба вакцинуватися. Сюди прийшли о дев'ятій. Черга рухається швидко. За хвилин десять, думаю, зайдемо.
Аби не відкладати вакцинацію в довгий ящик, вирішили прийти з сестрою і щепитися в перший день роботи центру, розповідає Павло Рибченко.
Здоров'я людей – це найкраще капіталовкладення, до того ж вакцина допомагає, це довели і досліди, і час.
Охочі вакцинуватися заповнюють письмову згоду і консультуються із медиками. Якщо протипоказів немає, отримують свою дозу вакцини, каже лікарка Олена Душка.
Я не очікувала таку велику кількість людей, що так будуть проінформовані. Це дуже мене радує, що люди в нас усвідомлені і розуміють, що потрібно вакцинуватися.
У холі будинку культури працюють п'ять пунктів вакцинації. Кожен задіяний медик навчався робити щеплення і в разі чого надавати першу невідкладну допомогу, розповідає медсестра Ганна Лещак. Для імунізованих має кілька порад.
Якщо вечором температура, то парацетамол прийняти і також протиалергічний.
Андрію Смагіну двадцять три. Він серед тих, хто першим отримав щеплення у центрі масової вакцинації. Каже, почувається добре.
Поки мені лікар розповідав, що, що буде, що було, як себе вести, якщо щось, до кого звертатись, вже зробили, я навіть не замітив спочатку. З моєї сім'ї ніхто не хворів, і з родичів ніхто, але все одно ситуація тривожна і в даному випадку вже краще перестрахуватися і бути впевненим.
Як розповів директор міського департаменту охорони здоров'я Всеволод Кульчиковський, наступних охочих у центрі готові прийняти в суботу дев'ятнадцятого червня.
Вкрай бажано мати реєстрацію в додатку «Дія» і на вході показати мобільний телефон з цією реєстрацією, а також свій паспорт. Було б дуже непогано, якби всі люди мали декларацію з сімейним лікарем, тому що якщо в людини є декларація з сімейним лікарем, це прискорює процес її реєстрації.
За один день планують щеплювати від трьох до чотирьох сотень черкащан. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.